Вітаю вас, мої малята! А чи знаєте ви дні тижня? Сьогодні ми з вами їх вивчимо. Днів у тижні ровно 7. Це давно відомо всім. Кожний свою назву має, один одного міняє. Споконвіку так ведеться, перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий. І чому це він такий? Другий день вівторком звати, а за ним потрібно знати третій день одразу йде. Він нам середу веде. День четвертий в нас четвер. Пам'ятаємо тепер. П'ятий п'ятницею звуть. Його зазвичай ждуть, бо попереду чекають дні, коли відпочивають. Шостий день у нас субота, та ще хатня є робота. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля. Ну що, малята, запам'ятали дні тижня? Зараз перевіримо. Пропоную вам пограти зі мною в гру, яка називається «Продовж речення». Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минуло скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода вже настала. Ну ж бо, діти, середа. Молодці. Йде четвертий день тепер. Називається четвер. Молодці. Діло добре ладиться, як настала так, п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. Молодці, малята! А субота з хлібом сіллю привела з собою неділю. Ось і тижневі кінець, хто трудився, той справжній молодець. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви запам'ятали усі дні тижня. До побачення! Бажаю вам успіхів!